Топ причин дитячого травматизму очолюють вуличні травми. На другому місці – побутові, треті посідають дорожньо-транспортні. З приходом теплих днів сумна статистика зростає.
В березні ми пролікували в відділенні дев'яносто сім дітей, то у квітні, у квітні місяці у нас вже було проліковано сто дев'яносто одну дитину. У травні двісті сорок сім дітей, це в стаціонарі. От. В, в червні ми пролікували сто сімдесят п'ять дітей. І зараз е, цілодобово діти поступають у відділення, і ну, на сьогоднішній день ми вже пролікували тридцять шість дітей за три дня.
п'ятнадцятирічний Микола разом з мамою перебувають у медзакладі після ракетного удару по місту дванадцятого червня, коли російські терористи поцілили у житловий сектор. Хлопець зі своїми друзями допомагав землякам розгрібати наслідки прильоту. На жаль, для нього добра справа обернулася травмами.
Я хотів спочатку зразу на перший день, але не пускали. Е, ну, на другий день ми пішли, там були дуже багато волонтерів, були волонтери також, ну, нашого віку, неповнолітні. Ну, мені предложили, що от там чоловіку треба допомогти, в нього, ну, багато шиферу посунуло, його поскидувало з тої, з тієї криші. Ну, попросив, ну, нас допомогти. Ми пішли, я ну, там не друг, зі знайомими пішли, ну, нас було троє тоді на криші. Одна шиферина, я став на неї, вона поїхала, я впав. Я не пам'ятаю, як я впав.
Мені зателефонували представники поліції, що дитина травмована, направляється в восьму лікарню. Ну і, звісно, я зразу поїхала до нього.
Велика небезпека для малих домочадців влітку – відкриті чи погано зачинені вікна. Причиною падіння з них часто густо стає протимоскітна сітка. За ці три тижні до відділення дитячої травматології поступили двоє дітей.
двадцять третього нуль шостого до нас поступив хлопчик п'яти років, який в результаті падіння отримав дуже тяжкі травми правої верхньої кінцівки і був оперований, і на даний час знаходиться на стаціонарному лікуванні. Вчора, третього нуль сьомого, біля двадцятої години в наше відділення поступила дитина-дівчинка, яка випала також через москітну сітку з другого поверху.
Аби уберегти дитину від падіння з вікна, криворіжці радять батькам установити грати на вікна або спеціальні дитячі замки.
Сітки стоять, і ти розумієш, що для с- сімей, де маленькі діти, це не варіант. Тобто є оці ж е, пристосування для вікон, які потрібно використовувати, то бачу тільки такий вихід. Тобто батьки по- повинні е, за безпеку поди- подумати на першому місці, а потім вже за комфорт. А те, що відкривати вікна, то м, це ж будуть робити постійно всі. Ми розуміємо, що ми зараз не можемо і кондиціонерами користуватися, тому що немає світла е, в день. У нас е, не було вчора сім годин поспіль. Тому м, е, тільки за безпеку треба потрібно да, думати технічними методами, тобто щось ставити на вікна, оці всі, е, як і зараз називають, е, такі заглушечки.
Лікарі ж додають, не буде зайвим і постійно нагадувати дитині про небезпеку відчиненого вікна, а для батьків має стати правилом відкривати вікна лише на провітрювання, навіть на невисоких поверхах.
Хочу е, ну, нагадати батькам за відповідальність за життя і здоров'я е, дітей. Ну і е, в т- в таких випадках не залишати, не зважаючи на жару, на погодні е, умови, не залишати відкритими вікнами. Їх можна відкривати тільки е, на провітрення. Ні в, ні, ні в якому разі не залишати відкритими вікнами. За роки моєї роботи, е, ну, е, кожен рік ми, м, е, в наше відділення надходять, надходять діти із травмами, які отримують в результаті падіння з висоти, е, ну, з вікон. Були діти, які випадали з дев'ятого поверха і залишалися живими. І були діти, які випали з другого поверха, і в зв'язку з несумісною з життям травмою е, м, діти е, помирали.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.